Усім привіт, дорогі підписники та гості каналу Закарпатського геймера. Мене звати Мишко, і сьогодні у нас GTA 5 онлайн на повістці дня. Що ж, ось бачимо, граємо ми противоборство, і вже я граю за фіолетову команду, натомість команда суперника на одного гравця більша, тому що мені, знаєте, в GTA 5 онлайн важко грати тим, що мало тут справ є, яких можна зіграти, тому що деякі гравці відключаються, а взагалі не йдуть і тим самим. Якщо ви хочете, якщо ви маєте змогу грати в GTA 5 онлайн, то пишіть мені в Skype, тобто в приватні повідомлення, ми созвонимось в Skype і будемо грати з вами. Так буде веселіше і чіткіше, так як ви бачили, що сам я граю із братом, і тим самим вже веселіше грати не одному. І, ну, якщо рівняти GTA 5 онлайн та SAMP, то я передам перевагу на SAMP, тим самим вже, що графіка не грає великої ролі. А ось мені подобається, що можна робити, і що SAMP, наприклад, SAMP має змогу грати кожен, майже кожен. Тож, хлопці, ось так, давайте тепер будемо, у нас тут два раунди, ми повинні боротися, ось противоборство, як і показано. Коротше, поки що ведемо в рахунку ми. Нам треба ось перша зброя — це РПГ. Туди валити треба, там десь. О, все, завалили. Одного є. Так, нам ще треба декількох завалити, щоб збутися цього клятого РПГ. Так, зараз ми акуратненько будемо. Ось вийдемо наверх, щоб було чіткіше видно інших гравців. Так, ось дивіться, де. Так, є ще одного ми знищили. Тепер у нас мініган. А мініган — це чудово, я вам скажу. Так, чекайте, ніхера не бачу, де наш приціл. Мені не подобається це саме цим прицілом, ось маленьким таким, взагалі не подобається, тому що поки прицілишся, хер поймеш, де ти, в кого стріляти треба і так далі. Ось там з мінігана можна... Так, поки що ми його не завалили, але дивіться, за нами полюють, я побачив, тому що вже одна ракета летіла в нас. І це херово. Так, давайте спробуємо ще раз. Треба... Ну, в принципі, у нас... Ні, вже не на нашому боці перевага, тому що мініган як у нас, так і в них є, але за кількістю вбивств на нашому боці перевага поки що. Тому що, о, все, як я йому хедшот прямо в голову залупив. Чудово, це тепер було чудово. Так, дивіться, тут можуть бути два. Ні, прямо тут. Прямо тут будуть два гравці. Чекайте, сховаємось, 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 сховаємось. Я не можу. Блін, на жаль, мініганом... Блін, зараз мене вб'є. На жаль, мініганом не можна на Q ховатись в укриття. І це херово. Ну, в принципі, реалістично, тому що мініган, він, як бачите, великий. І тим самим ми не можемо сховатись на Q. Так, ось у нас вже автомат. Натомість з автоматом вже все легше, і ми можемо сховатись на Q. Тобто в укриття. Тож, дивіться, давайте звідси вийдемо. Так, ось так сховаємось. Так, поки що, ось дивіться, там мініганчик. Його наш знімає тепер. Ну, перевага на нашому боці, хоча їх і більше. Бля, поплавати я не хочу плавати. Так, дивіться, він нас побачив. Він валить по нас. Давайте поки що будемо... Ну, добре.
Вали... Бля! Завалив нас, і тепер у них також автомати. Хірово, тому що під таке, там, я не знаю, скільки мініган випускає куль за один раз, тому що під стільки кулі, знаєте, вилітати не дуже хочеться. Так, все, у нас тепер револьвер. Тепер ми будемо херачити з револьвера. Ну, перевага на їхньому боці. Так, дивіться. Блін, поки перезарядиться, поки прицілиться. Так, ну вроді би я в нього влучаю. Але да, він мене вб'є, тому що цей револьвер так херово з нього стріляти треба на близьких дистанціях, у них автомати, і їм, а звісно ж, легше стріляти на далеких дистанціях і триматись на далеких дистанціях. Це херово, бля. Так, чекай. Зараз, зараз ми все затащимо. Зараз ми, і ти, і я все затащимо. Так, чекай. Де тут вони суть? Ось один. Хера. Хера подобного, так не виходить. Добре. Ось іще один. Так, де приціл? Ось. О, все, у нас, ну ще херово, тому... Ага, у них мініган, у них револьвер. Значить, один є. Добре, красунчик. Тепер ховаємо, щоб не вцілив цей у нас. Добре, тут нас двоє тепер. Давай я тут стану. Значить, стріляємо ось так. Не знаю, чи щось з цього вийде. Чи хоча б влучимо ми. Значить. Стріляємо. Значить, він... О, все, красува. Блін, тепер ми з мачетою, якщо, коротше, ми затащуємо цей раунд, то ми виграли. Так, вони нас не бачать на карті. Ну, по плану, по карті вони нас не мають бачити, але поки що ми ще не виграємо. Ну, це великий плюс, що вони не знають, де ми є. Тож ми можемо собі обходити, так, суперово. Так, дивіться. Добре, ну. Все, ми затащили цей раунд. Щолк! Цей раунд за нами. Хоча нас і в меншинстві грає, але ми затащили. Так треба грати. Це просто ти і я. І ми просто затащили. Але я на останньому місці, я вбив 4 гравців. Натомість перше місце в них 13 гравців вбито. Ну, нормально так. Добре. Давайте пропускати. І другий раунд. Я думаю, що другий раунд буде лише за нами, тому що лише нам треба вигравати. Так, руки чухаються, треба цей раунд просто затащити. Чекайте. Тому що мушу і разом з вами я чекати. Так, ну що ж, перший раунд за нами, тоді другий раунд по-любому треба тащити. Тому що тут як, ну як, їх більше, це перевага досить така. Ну я скажу, в такому бою це перевага вагома. Хоча хер його знає, давайте підбіжимо до ворога прямо в тил і будемо звідти йому валити такі плюшки пристрілювати. Так, з РП... Ні, з РПГ можна ховатись, чому він так? Ну, поки що ми сховалися. Тут дивіться, як вони валять. Ми можемо двох цих... Ось, дивіться, де вони знаходяться.
Ні, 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 я його не завалив. Бля, дивіться, де він знаходиться. Є! Є! Блін, і він мене затащив. <coughs> Ні, ні, я його вбив. Я його вбив, але мене другий хтось затащив. Мене хтось другий вбив. Так, чекай. Бля, прямо в мене стрілянув, паскуда. 4-2 на рахунок, він виграє. Він веде в цьому рахунку, він мене... Так, нам треба ще одного вбити, у нас буде мініган. Давайте, хлопці, давайте затащимо цей раунд, давай. Так, ні, у нас поки що не... О, все, мініган. Ну все, хлопці, вам хана. Так, ну без мінігана буде краще пересуватись, тому що так довго, ну, мініган це важка зброя, тож бачите, як він довго пересувається з ним. Давайте якось так в басейн стрибанемо, як я взагалі не хотів. Так, давайте мініганчик. Так, чекайте. Тут починається місиво. Справжнє. Дивіться, в нашого не можуть навіть влучити. Хоча це ненадовго. Я не знаю, в кого стріляти. Нашого вбили, але я буду туди стріляти. Там, я знаю, що там ховається паскуда, яка хоче мене... О, дивися, де він. Дивися, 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 паскуда, що робить. Що витворяє. Ну, якщо ми будемо так по вогню бігати, так, все добре, у нас автомат. Все, готовий. У нього не вийшло те, що він хотів. Так, ми його зняли, в машину, на жаль, не можна сідати. Потім, чекайте, тут є двоє. Ось, я його бачу. Давайте, ось, все. Зняли його. Цей налаштований на нас, тому що прицілюється він прямо, бачимо на карті. Показав. Так, давай, тащимо, тащимо, затащили ще одного. Добре, супер, красавчики. Тепер давайте ще тут, ось, іще один, який... Блін, ми цього не змогли затащити, вбив нас. Ну що ж, рахунок 5-3 на користь цього хлопця. Так, у нас тепер револьвер знову. Херово цей револьвер мати, тому що в них мінігани. Їм, звісно ж, цей раунд буде легше виграти, тому що з мініганом проти револьвера якось це нечесно. Дивіться, він, дивіться, скільки куль просто летить в мій бік. Так, нахер зараз. Чекай, де ти є, паскуда? Так, десь. Блін, ці косички мені мішають. Да, дивіться, як пролітають кулі в мій бік. Ну да, це нереально. Добре, тепер хоча б в них автомат. Хоча б автомат, то вже нам легше буде їх вбити. Ми ще натомість ні одного не вбили з їхнього автоматчиків. Недороблених. Натомість, дивіться, можна... Ні, це хер з цього діла, вони по нас валять! Так, в принципі, сховалися. Так, чекати, поки він... Поки він... Сука.
Ну дивіться, це дуель, це дуель. Перевага на його боці, звісно. Бля. Ну, звісно, на його боці. Тепер револьвер на револьвер, коротше. Тепер все чесно. Але їх більше, скільки нас? Нас троє, їх четверо. Їх більше? Так. Давай, тащи, чувак, ну ти повинен тащити. Та давай ще раз, сука. Влучив мені. Прямо. Бля. Коротше, ми провалюємо. Ми провалюємо. Ми вигравали там, я не знаю, на дві зброї. Тепер все пішло не так, як я хотів. О, добре. Все, у нас дробовик. В принципі, ми ні, в них дробовик уже. Я, бля, я забув, що я за фіолетовий граю. Ось він. О, все, у нас також дробовик. Чітко. Так, де він є? Де він є? Добре, я його підстрелив. Все, у нас мачета, у них дробовик. Він мене не бачить на карті. Все, паскудь, все, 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 все. Отак, отак треба грати. Ось, хлопці, коротше, затащили ми ще один раунд. Я не знаю, чи це все, чи ні. Але 31 тисячу ми за це дістали, плюс іще один рівень вишні, чи не підняли? Не підняли поки що рівень, але затащили ми, затащили. Все, ось так, ось так треба грати, ось, правильно ти показуєш. Добре, хлопці, я на цьому, певно, цей випуск завершую, тому що не хочу його затягувати, я просто хотів трошечки розважити вас ось таким відео. Я не знаю, чи сподобалось воно вам, тому що я знаю, я ж кажу і ще раз повторююсь, грати GTA Online одному — це те, що просто, я не знаю, це не те, що має бути, якось так правильно сказати. Тож, дякую вам всім за перегляд, ставте лайки, пальці вверх, маєте GTA 5 онлайн, пишіть мені приватні повідомлення. Хочете зіграти в сам, пишіть мені також приватні повідомлення. Усім дякую, всім до побачення, ви найкращі.